Ну і Україна розраховує на підтримку Угорщини на шляху до членства в Євросоюзі, зокрема на допомогу відкриття переговорних кластерів паралельно. Про це заявив очільник МЗС України Андрій Сибіга під час спільної прес-конференції з угорським колегою Сіярто. Сибіга також висловив вдячність угорським партнерам за взаємну налаштованість на конструктивний діалог і розвиток політики добросусідства. Ну а російський диктатор Владимир Путін підписав указ про осінній призов в армію, який триватиме з 1 жовтня по 31 грудня. Відтак планується забрати на службу 133 тисячі осіб. Про це повідомили у ворожому генштабі. В документі сказано, що призов торкнеться росіян віком від 18 до 30 років, які не перебувають у запасі. І крім того, кількість призовників порівняно з попередньою осінньою кампанією зросте на 3 тисячі. Також, згідно з указом Путіна, планують звільнити тих військовослужбовців, чий термін служби вже завершено. Водночас у російському генштабі заявили, що призовників не залучатимуть до участі в бойових діях в Україні. Втім, чи будуть вони залучені, приміром, в Курській області, частину якої контролюють Збройні сили України, не уточнюється. Ну і я додам, що від початку повномасштабної війни армія країни-агресорки збільшувалася втричі. Зокрема, в серпні 2022 року диктатор наростив свої війська на 130 тисяч осіб. В грудні 2023-го вже на 170 тисяч. Ну а цьогоріч чисельність путінських збройних сил зросла до 1,5 мільйона військовослужбовців, і тепер загальна чисельність військ РФ становитиме майже 2 мільйони 400 тисяч осіб.